Територіями та чому Альянсу так важко ухвалити рішення про вступ Києва. Далі цю тему будемо обговорювати разом з Андрієм Миселюком, директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю вас на зв'язку зі студією.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення.
Отже, ми продовжуємо обговорювати євроатлантичні перспективи. Щойно моя колега говорила про Молдову, яка має окуповане Придністров'я, неврегульовану територіальну суперечку. Ми маємо повномасштабне вторгнення, війну, яка точиться. Ми маємо окупований Донбас, Крим, деякі інші території. Тож, наскільки Петр Павел, на вашу думку, має рацію?
Дивіться, сутність проблеми полягає в тому, що наразі, по-перше, немає чіткого бачення того, яким чином можна приймати Україну. По-друге, є цілий ряд країн, які виступають проти цього. І по-третє, незрозуміло, чим закінчиться війна. Ну і головне, по-четверте, що поки триває війна і поки Україна перебуває у стані війни з Російською Федерацією, це питання в прикладному плані не стоїть. Ну і звідси починаються різного роду намагання знайти історичні паралелі, вибудувати свої рецепти чи спробувати застосувати ті рецепти, які вже спрацювали. Це зрозуміло, що в тому чи іншому варіанті, який пропонується, є певна доля адекватності, відповідності реаліям, але треба розуміти, що це все відносно і, звичайно, про це все можна обговорювати, але ми бачимо, що ситуація динамічно змінюється. Наприклад, якщо ми ще казали в липні про цю ситуацію, ну, про можливість там приймати Україну, там на яких умовах може закінчитися війна, то була одна ситуація в серпні, після того, як 6 серпня ЗСУ увійшли в Курську область, ситуація змінилась. Тому, звичайно, цей рецепт дійсно має повне право на існування, і тим більше, що Петр Павел, він людина з надзвичайним досвідом і в політиці, і в військовій сфері. Він працював у структурах НАТО, ну і він знає, про що говорить. Звичайно, цей варіант може бути одним із тих, що може обговорюватись. І якщо так казати, з точки зору історичної ретроспективи, певних історичних паралелей, звичайно, він має повне право на існування. І якщо казати, зафіксувати, що Україна з окупованими територіями 100% не може бути прийнята в НАТО, то частина України, яка буде включати в себе ті території, які Київ фактично контролює, теоретично, звичайно, може стати членом НАТО, і цей варіант заслуговує на увагу і обговорення.
А давайте трошки уважніше роздивимося цю історичну паралель, тому що спершу я коли прочитав відповідне висловлювання Петра Павла, я така ж, знаєте, якось внутрішньо мене підкинуло дослівно, даруйте за Натуралізм, тому що, ну при чому тут, здавалося, 55-й рік, Німеччина східна, Німеччина західна, відповідно НДР і ФРН, Західний Берлін, все давно вже усталене, зрозуміло. І тут він каже, ну це частина Німеччини. І тут я починаю пригадувати історію. Окупаційні зони західних союзників, Радянського Союзу, те, з чого утворилися ті вже багато десятиліть пізніше звичні кордони. Це можна дійсно говорити про Східну Німеччину як про окуповану Радянським Союзом територію в цьому контексті. І, відповідно, таким само чином мислити про сьогоднішній Крим, деякі території Донецької і Луганської області, частину окупованої Запорізької та Херсонської областей. Це така паралель мається на увазі?
З задоволенням обговорюю історичні паралелі, тому що я за освітою історик, там закінчив Харківський національний університет, історичний факультет. Дійсно, ви праві в тому плані, що було 4 зони окупації, і фактично на тих зонах окупації, які були західні, тобто американська, англійська і французька, була утворена Федеративна Республіка Німеччина. Питання полягає в тому, що ключове для Заходу було, щоб, по-перше, забезпечити сталий розвиток у Західній Німеччині, по-друге, гарантувати її безпеку. І, звичайно, виходячи з цих двох причин, був прийнятий економічний план розвитку Федеральної Республіки Німеччини, який зіграв дійсно, і, власне кажучи, зараз його теж обговорюють можливості застосування в Україні. І, по-друге, було вирішено питання національної безпеки, тому що бути по сусідству з зоною, яку контролював агресивний Радянський Союз, і не забезпечити безпеку цієї території, це було неможливо. Звичайно, було зафіксовано два ключових пункти, які, власне кажучи, за думкою Петра Павела та інших прихильників цього підходу, можуть бути і в українській території. Пункт перший. Німеччина, а в нашому випадку Україна, вони не відмовляються від тих територій, які тимчасово не контролюють, і чітко фіксують, що за належних умов і при можливості вони будуть повернути під контроль уряду. По-друге, вирішується питання забезпечення національної безпеки до тих територій, які уряд фактично контролює. Ну ось, власне кажучи, так і було вирішено питання вступу Західної Німеччини до НАТО. І ми бачимо, що цей підхід спрацював, і довелося чекати до 1989 року, поки там до 90-го року, поки Берлінська стіна не впала, дві Німеччини об'єднались і, звичайно, вже постала єдина країна.
Але тут постає одне достатньо важливе, як на мене, запитання, пане Андрію. Якщо ми мислимо в такій парадигмі, якщо ми мислимо в такий спосіб, то ми фактично визнаємо існування двох окремих Україн, чого мені не хотілося б робити. Ми за Конституцією унітарна держава. Західної, вільної, яку приймають до НАТО, і тієї, яка тимчасово окупована за аналогією з Німеччиною східної.
Давайте ще раз я повернусь до того, що я говорив спочатку. Це все просто теоретичні припущення, в практичній площині ніхто абсолютно це не обговорює. Але, звичайно, питання того, як забезпечити, ну, якщо не національну безпеку всієї України, то хоча б дійсно тієї території, яка знаходиться під контролем уряду України, то воно обговорюється і в НАТО, і серед наших інших західних союзників. Тому, звичайно, це питання стоїть на порядку денному. І з точки зору емоційної складової, звичайно, зрозуміло, що ми, ну, викликає якісь таке відторгнення, що фактично частина України буде включена в західний контур безпеки, в даному випадку НАТО, а частина буде перебувати під контролем агресора Росії. Але ми бачимо, що, давайте подивимося ситуацію реально, вже пішов другий десяток років, коли частина України не контролюється урядом в Києві, і вона контролюється Росією. Росія цю територію ще збільшила з 22-го року, з початку повномасштабної війни. І тому дуже багато буде залежати від подальшого розвитку подій. Тобто питання полягає в тому, що хоча б якщо б Київ сформулював своє чітке бачення і однозначне в цьому випадку, і саме наполягав на ньому, то, звичайно, і західним союзникам також було простіше. Тобто було б розписано там декілька.
От, а тут постає ще одне цікаве питання, пане Андрію. Даруйте, що я трошечки вас перериваю. Дивіться, от якщо все в історичній площині має такий вигляд, як ми щойно з вами обговорили, давайте подивимося на те, що називається букву закону або букву документів НАТО. Тому що коли починають говорити про п'яту статтю, починаєш уважніше її читати, що там при нападі на одного членів всі решта мають негайно вступити в війну. Виявляється, там такого дослівно не сказано. Коли говорять, що не можна приймати країну, де є неврегульовані територіальні суперечності чи конфлікти, от щойно Олександр Леонов, попередній включці моєї колеги, сказав, що немає там такого дослівно записаного. Що насправді написано в документах НАТО? Згідно з точки зору букви цих документів, Україну при наявності того політичного бажання, яке ви щойно назвали, можуть прийняти до Альянсу чи ні?
Давайте ще трохи до попереднього питання повернемося. Там хотів ще один важливий пункт сказати. Звичайно, так само було, як і в Німеччині, Україна це і так робить, і потрібно буде зробити, якщо цей варіант щодо вступу до НАТО тільки тієї частини України, яку контролює уряд, буде, скажімо так, просуватися у практичній площині, вона чітко заявляє, що вся територія України є єдина, Конституція забезпечує територіальна цілісність України є безсумнівним таким категоричним імперативом, вона не може обговорюватись, і частина України, яка тимчасово зараз не контролюється, вона з часом буде повернута під контроль уряду і також стане частиною, ну, в даному випадку ми кажемо НАТО, країни НАТО, Україна є країна НАТО. Якщо, тобто, власне кажучи, ось саме це треба мати на увазі, що коли кажуть, що до НАТО вступає тільки та частина України, яку контролює уряд, то уряд у Києві, він чітко проголошує, що та територія, яка зараз тимчасово не контролюється, вона з часом обов'язково буде приєднана до України і стане також членом НАТО. Тому, звичайно, зараз ми бачимо, що якщо...
Тому, пане Андрію, ми маємо вже закінчувати нашу бесіду. На жаль, все ж таки відповідь на моє запитання з точки зору букви документів НАТО можемо чи ні?
Давайте так. Там дійсно записано, що пункти 4 і 5 ключові, що країни НАТО у випадку нападу на одного із членів скликають, проводять політичні консультації і розглядають напад на одного із членів як напад на весь альянс і надають цю необхідну допомогу. Тому, звичайно, це дуже важливо, і враховуючи те, що п'ята стаття, вона є таким наріжним каменем існування альянсу, то альянс, ну і представники альянсу, і, зокрема, Петр Павел, з якого ми почали розмову, вони кажуть, що якщо Україна в межах контрольованих урядом вступає в НАТО, це буде забезпечення, вирішення питання забезпечення її національної безпеки.
Дякую вам. Дякую за коментарі. Директор Інституту соціально-політичних